Чому вантажі тікають з портів Європейського Союзу? Привіт, друзі! Сьогодні про важливу, але поки що малопомітну зміну, яка вже впливає на глобальні ланцюги постачання. Європейські вантажі починають обходити порти ЄС. І вина в цьому не погода і не страйки, а кліматична політика Європейського Союзу. Йдеться про EU ETS – систему торгівлі викидами, яка тепер поширилась і на морський транспорт. Хто вже виграє, а хто ризикує втратити позиції на карті Європи? Про це далі. EU ETS або European Union Emission Trading System – це система торгівлі викидами парникових газів Європейського Союзу, запроваджена ще у 2005 році. Це основний інструмент ЄС для боротьби зі зміною клімату та зменшення викидів вуглецю за принципом «забруднювач платить». І з 1 січня 2024-го морський транспорт також потрапив під його дію. Це означає, що судноплавні компанії мають купувати квоти за викиди СО2 100%, якщо судно йде між портами ЄС, та 50%, якщо прямує в або з портів поза ЄС. Звучить логічно, але в реальності це створило величезну економічну шпарину, і деякі гравці нею вже скористались. Компанії почали переорієнтовувати частину вантажів на перевантаження у портах, які технічно не входять до ЄС, так звані non-EU хаби. Наприклад, замість Генуї – Танжер, а замість Валенсії – Порт Саїд. А далі або фідерне судно, або автомобіль вглиб ЄС. Економія до 100 тисяч з рейсу. І от вам результат. Зростають інвестиції в порти за межами Європейського Союзу. Вже оголошено понад 17 мільйонів теусів нових потужностей. Фактично, ми спостерігаємо формування нового поясу транзиту навколо ЄС. Для логістичних компаній це означає нові виклики в плануванні маршрутів, додаткові затримки, оскільки порти за межами ЄС мають обмежену пропускну здатність, та ризики для сталих постачань у Європу. І поки частина операторів інвестує в зелений флот, інші грають в обхід, балансуючи між прибутком та регулятором. От і догрались в екологічність. Так, вуглецеве регулювання – це майбутнє. Але щоб це майбутнє не обернулося втраченими позиціями на глобальній карті логістики, правила мають бути збалансованими. Цей кейс – наочний приклад того, як тонка межа між екологією та економікою формує нову логістичну політику, яка буде впливати на кінцевого споживача. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал.